Що ця машина сама стоялася і сама зробилася. Така сама, як і оцей забор, що досі не впав. Коротше, два тижні стояла ця машина в гаражі. Зараз ми попробуємо, чи вона зробилася. Але спочатку, щоб туди залізти, бо там цей забор, <laughs> треба такі от маневри. Йобен, бобен. Опа! І ми вже всередині. Пробуємо. Блін, ну я вам скажу, взагалі не фігово. B M W. От де ви знайдете таку класну машину, яка зразу з завода йде чек в комплекті. Взагалі нічого не трясеться, нічого не ламається. Треба давати просто побільше газку. Ой, поняв, як правильно їхати цією машиною. Тобто треба газюри постійно давати і просто чуть-чуть нажимати на тормоз, коли треба затормозити. Бо якщо ти відпустиш цю газюру, о, дивіться, ми їдемо, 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 так, тормозимо і даємо газюри. Бачите? Коротше, ми стоїмо отак і даємо газюри. А якщо газюру відпускаємо, то... Блядь, ти знов на відео не хочеш глохнути? А ну курва глохни на відос, щоб я показав пацанам. Я говорю, ці B M W, вони такі хитрожопі. Я тільки камеру виключаю, вона зразу глохне і виділується. А тільки повертаю, зразу нормально робиться. От ця кур. Приїхав ар ем Power Wash здавати цю кокоджамбу на чистку. Дивіться, яка запиздована машина. Пацани кажуть, що буде в ідеалі все. Тут просто капець. Тут були діти. Бачите, що значить мати дітей? Ну, і тут в них, як завжди, B M W ікс сім стоїть, йобен-бобен, за тисяч сто двадцять. Але то все фігня, бо тут стоїть такий от Chevrolet двадцять третього року, пацальоти. Це вам не на бехах кататися. От такі тачки, я розумію. Красота. Що ви думаєте, баби ведуться взагалі на такі штуки? Як би більше клюнула, на цей Chevrolet чи на цей B M W? Ого. Бешка вже готова. Та ти що, блистить як нова копійка. А ар ем Power Wash знають, що роблять. Дивіться, та ти що, все чистенько, все гарненько. Це просто пушка. Звідки М'явкун взяв того кавуна? І що він з ним збирається взагалі робити? М'явкун. Це що, типу, була подача взад? М'як. Здарова, підписони, і в цей прекрасний весняний день ми будемо займатися херньою. У нас є отака от B M W, і ми будемо її ремонтувати. Першим ділом ось ці прекрасні китайські диски, яких значок вже відвалюється, ми будемо красити. Що я тут роблю? Типу, у нас стоїть на домкраті, хуярять колеса і там нікого немає. І машина може в'їхати зараз сусіду в гараж. Сусід буде недовольний, так що ми такого не допустимо.
Я думав, що вийде повна срака і що ця машина бахнеться з цього домкрата, але вийшло офігенно покрашене колесо пацальоти. Цей спосіб реально працює. Я в шоці. Тільки нікому не говоріть, але я знаю, як дуже просто крадуться магнітофони в B M W X п'ять. Відкриваємо бардачок. Видьоргуємо нафіг оцю фігню і забираємо магнітофон. Нормальок, як вкрасти магнітолу за п'ять секунд. Машинка, в принципі, їздить офігенно. Панорамна криша і взагалі ніяких проблем, окрім одної. Вона може заглохнути в будь-який момент. Але кому то страшно, якщо ти БМВшник. Цю башку я вже сьогодні одному мужику показував, він такий проїхався, заглох і передумав її купляти. А зараз має приїхати інший чувак, якому я вже показав, він типу механік, і він типу хоче її купити. Е, має мені дати чотири вісімсот. А чи вернеться і дасть? Хрен його знає. Переважно всі чуваки, звісно, не вертаються. Блін, але бешка, такий самольот. За чотири вісімсот я її виставив на продажу за шість дев'ятсот, щоб ви розуміли. Гараж опустів, бабки з'явились. Машина продавалась двадцять годин, слава Богу, що продалась. Звісно, я на ній майже нічого не заробив, того, що я її не зробив. Тобто я її пробував це зробити, там тиждень, два, три, вона ніфіга не зробилася і продалася механіку. От механік вже її там зробить, скоріш за все ні, і потім <laughs> продасть іншому механіку. Ну, головне, що ми свої бабки вернули і ще навіть трошки заробили. Так що це саме головне. На найкращому каналі в світі наз камаз вийшов новий відос, і ти можеш подивитися, чого B M W E п'ятдесят три це мрія дебіла, а B M W E шістдесят це мрія не дебіла. Бистренько заходь, канал наз камаз і дивись відос. Вашу мать, це що, Волга чи це Шевроле? Чи це машина мисливців за приводами? Я хрен його знаю, що це за тачка така навіть. Але виглядає вона просто як в останній раз, що вона тут стала і не їде. Але насправді вона навіть ганяє. Капець, це десь п'ятдесяті, шістдесяті роки. Шевролет такий. Та ти що, я б на такому сам би ганяв, якщо чесно. Можу прислати в чортків. Блядь, що нахуй? Що сталося, Тарас?
Що ти робиш?
Нічого, я поправляю трохи. Їсть без трусів на коні, а ми на Форді в центрі Чикаго. Селяни в місті, йобен бобен. Тарас такий селюх, просто капець.
Тарас таки.
Тут навіть сьогодні заїхали трохи в місто і приїхав до нас в гості Орест, який відвідав сто сорок п'ять країн.
Виправлю, сто двадцять шість.
Це дубль два. Уй.
Це яка машина? Що таке?
Такий тупий, Назар.
Поліція Чикаго!
Ти такий тупий, отвечаю.
Це поліція!
Ти самий тупий, тупо, кого я знаю.
Ви чого тут припаркувалися?
Самий тупий, отвечаю.
По-моєму, було весело. Тимур, було смішно?
Да, очень.
Sorry, sir, I, I hit your car.
Отвечаю. Самий тупий тип, що я знаю.
То це наші діла, типа, ми будемо так кожен день зустрічатися, пані.
Та йди ти нахуй, ти мені бампер розб'єш так.
Коротше, ми з Тарасом тепер самі здорові типи на районі будемо. Йдемо сьогодні в спортзал. Коротше, Тарас буде моїм тренером, типу.
Перший раз у дві тисячі двадцять першому році.
Ми скоро будемо здоровенні типи вообще.
А може, це єдиний.
Run.
Вот он. Настоящий пельмень. А внутри много-много мяса, мало, мало теста.
Алкоголь, фу! Фішки, фу! <laughs> Погляді на мою естетику! Качки!
Ты заебешь, не надо бить мою машину.
Та давай легенько.
Да ты что, прикалываешься?
Та в смислі? А чо Тарасову машину смішно бити, а твою не можна?
Мою вообще не смешно.
<laughs> О, Мазераті вже не смішно. Питалися, де гелік? Що сталося з геліком? Так от, гелік вже готовий. Готовий, коротше, на резинках стоїть. Тільки прикол в тому, що гелік це не мій. Це гелік я купив клієнту, і він же, як ми бачимо, майже... А зараз голосування! Яка краща машина? Оця Мазераті чи оце мусорне відро? Голосуй, Мазераті чи мусорне відро? Я думаю, відповідь очевидна. Круче всіх Фордейшн.